Хіба самому написать таки послання до себе та все дочисто розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого, бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь. А ради жду собі, поради, та, мабуть, в яму перейду. Із москалів я не діждусь. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч застарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий. Своєю волею мені на чорнім вороні коні, а більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю. Тепер в далекій стороні, чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, з захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю, а за що, їй Богу, не знаю, а все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй. Гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй. Шевченко «Хіба самому написать» виконував учень 10 А класу Сідоренко Андрій.